Труп чоловіка розкопали в лісі під Кременчуком. Пролежав він тут півроку. Передісторія розкриття злочину така. У жовтні в місцеву поліцію звернулася дівчина із заявою про крадіжку в неї грошей. В ході розслідування потерпіла зізналась, що вона є співучасницею іншого злочину. Навесні разом зі своїм співмешканцем вони вбили його старшого брата.
Ми совершили убийство з 13 на 14 мая. Я його вдарила один раз гантелю по шиї, потім злякалась і втекла в коридор. Вона принесла пакети і скотч. Ми його сложили в сумку з подлодки і винесли на лоджію.
Півроку батьки чоловіка, які проживають в іншому місті, вважали його живим. Молодший син, якого підозрюють у вбивстві, розповідав, що старший не може вийти на зв'язок. Поліції повідомив, що не був присутній поряд із братом на момент скоєння злочину.
Я був на кухні, коли почув стук глухий, якийсь хропот. Зняв з ліжка і почав перевіряти пульс. У нього вже не було ознак життя. Був шок дуже великий. День пролежав на лоджі труп. І ввечері, ну, вночі викликав таксі.
Підозрювані розповіли, вбивство скоїли через те, що старший брат, мовляв, позичав у них гроші, не повертав їх, а також поширював про родичів неправдиві чутки. Злочин вчинили, перебуваючи під впливом алкогольного сп'яніння.
В процессе распития спиртных напитков у них возникла ссора, в результате чего его близкий родственник со своей сожительницей, со своей женой нанесли ему удары, в том числе удары по голове, которые были уже несопоставимы с жизнью.
Наразі поліція та прокуратура Кременчука встановлюють всі обставини злочину та збирають докази.
За вчинене винним загрожує покарання від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
У вбитого залишилась дружина і маленька дитина. Інформацію про те, що чоловік зник безвісти, до поліції ніхто не подавав.